Зареєстровано двадцять троє. Продовжую роботу сесії. Нагадую, що ми перенесли були на наше пленарне засідання ще з попередньої сесії проект рішень. Антоніна Бабюк, прошу.
Секундочку. Антоніна Бабюк, команда Михайлішина. Шановні колеги, прошу проект рішення сорок дев'ятий по про розгляд звернення суб'єктів господарювання щодо землекористування перенести в кінець пленарного засідання.
Ставлю на голосування.
Колеги, прошу підтримати. Давайте. Так, блін, ну ти позвони. Леночка, швиденько. Де Чесайло, де?
Тоді ми, ми переходимо до п'ятдесятого проекту про звернення Сергія Бордоняка щодо землекористування за адресою Черетецька, двадцять дев'ять, село Корові, Чернівецького району, Чернівецької області для обслуговування індивідуальних гаражів. За основу і в цілому. п'ятдесятий. п'ятдесят перший про розгляд звернення Валерія Гамаля щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки. За основу і в цілому. п'ятдесят другий про звернення фізичної особи підприємця, громадян, юридичних осіб щодо землекористування. А в залі є підприємець Друг Віктор? А подивіться, будь ласка, бо просив виступ. Немає? Тоді п'ятдесят другий за основу і в цілому.
За основу і в цілому. Зупиніть, будь ласка. Зупиніть, будь ласка. п'ятдесят другий? Ну, у мене немає пропозиції. А він просився на сесію, от і не прийшов. Що, ставлю на голосування? Руденко, прошу. А їх немає правок.
Да. Роман Васильович, дозвольте, будь ласка.
Бо їх не, не було.
У нас на комісію приходили люди по цьому питанню. Я так розумію, вони не зорієнтувалися в плані, коли ми будемо розглядати їхній процес, тому стався такий нюанс. Тому є прохання все-таки повернути на доопрацювання даний пункт, і ми вже тоді розберемо.
п'ятдесят другий за основу тоді ставлю поки. Просяни, прошу.
Да. Е, Мар'яна Ярославівна, а скажіть, а чому ми відмовляємо? Ну, я так розумію, що це оця вулканізація, яка є по Південно-Кільцевій з правої сторони, правильно?
Так.
Так, а чого відмовляємо? Ну, яка причина у нас?
Самочинно збудована будівля. Ділянка була винесена на аукціон. Є судова справа.
Ага. Зрозуміло, дякую.
Руденко.
Судова справа – це одне, але ми маємо не забувати наступне, враховуючи рельєф, який знаходиться на даній земельній ділянці, враховуючи те, що на даній земельній ділянці проходять мережі нашого комунального підприємства, якщо я не помиляюсь, теплокомуненерго, а також водоканалу, і враховуючи третій пункт про те, що даний підприємець зробив там підпірну стіну і вклав надзвичайно великі кошти в свій час, щоб цей берег взагалі не поплив, тому я, колеги, все-таки прохання підтримати даний е, пункт, е, зняти на допрацювання.
За основу ставлю п'ятдесят другий.
Зняти.
Зняти на допрацювання. Перше.
На землі загально... Ні, на дорогу залишили, а іншу мало бути на аукціон.
Ставлю на голосування перший пункт зняти.
Ну, це якраз мало бути на аукціон.
Перше недопрацювання. А суд ще триває, так? Да? Перший пункт знято на допрацювання.
Ну, там також є етапом в суді. Оцей розгляд експертизи проводила київська фірма про те, що підпірна стінка збудована, тримає весь той схил.
Ставлю ще раз на голосування.
Повторно.
Першого, першого, першого.
В цілому п'ятдесят друге. п'ятдесят третє про звернення громадян щодо безоплатної передачі у власність земельних ділянок. За, за основу і в цілому. п'ятдесят п'яте про звернення громадянки, фізичної особи підприємця та юридичних осіб щодо землекористування. За основу. Так. Да, є правки. Так. Так. Е, Бюджетна комісія пропонує пункт другий надати на три роки. Ставлю на голосування. Було відмовити взагалі.
А воно потрапляє в рамках капітального ремонту вулиці Головної. Вона на ділянці, де здійснюється капремонт Головної. І проектом не передбачено, тому відмова.
Так.
Є, на три роки. Я не пам'ятаю. Я не маю з собою заяви. Відмова була у зв'язку з тим, що дані, дані тимчасові споруди потрапляють в рамках капітального ремонту вулиці Головної. Це той відрізок, де здійснюється капремонт.
Змінити редакцію з відмовити на надати на три роки.
Ну, ну поки думаємо, то, то та, так само є пункт п'ятий.
Я не пам'ятаю.
Пункт п'ятий зняти на довивчення згідно поданої заяви.
Зняти з розгляду, Роман Васильович.
А, з розгляду?
Заява зняти з розгляду. Так, тут технічна правка. Зняти з розгляду.
Пункт п'ятий зняти з розгляду. Ну, поки що, в смислі, ну, поки що п'ятий. Я вернуся. Да, ну, пункт п'ятий, пункт другий я поставлю. Пункт п'ятий зняти на з розгляду.
З розгляду.
Так.
Зняти з розгляду згідно поданої заяви. П'ятий поки. Так, так. Ні, шостого немає.
Немає в мене шостого. Так само ставлю на голосування пункт шостий зняти на допрацювання. Це то саме, типу, ну, та сама компанія.
Сусідня ділянка. Сусідня ділянка.
Зубжицька, прошу.
Колеги, також прошу підтримати, е, прошу підтримати і зняти на доопрацювання пункт перший. Так само е, мешканка не зорієнтувалася і е, не занесла заяву про зняття. Відправити на доопрацювання, будь ласка.
Ставлю на голосування.
Пункт перший.
Це що, це, це весь проект. Коротше, весь проект рішення на, на, на допрацювання. Ставлю на голосування весь проект зняти на допрацювання. Всі пункти такі по... Коротше, весь проект рішення на допрацювання.
Ні, ну третій, третій пункт би вистояв.
Весь проект рішення на допрацювання. п'ятдесят шостий про розгляд звернення громадян щодо безоплатної передачі у власність земельних ділянок. За основу і в цілому. Шостий.
п'ятдесят сьомий. <clears throat> Про повторний розгляд звернення громадян щодо землекористування, зняте на доопрацювання під час засідання міської ради восьмого скликання. За основу і в цілому. п'ятдесят, п'ятдесят сьомий. За основу. За основу. Бабюк Антоніна, прошу.
Бабюк Антоніна, команда Михайлішина. Шановні колеги, до мене звернулися мешканці з проханням пункт третій зняти на доопрацювання. Там справа в судах, і зараз є, вони подали, виграли, подали ще по, ще по одному розділу до суду, тому просять зняти. У мене є документи, якщо хто хоче подивитися, будь ласка, є заява до суду, є заява мешканців про те, що там зараз оскаржується в суді правонаступництво.
А який пункт?
Пункт третій.
Який...
Прошу зняти на доопрацювання, колеги. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування пункт.
Роман Васильович, прошу зняти з розгляду.
А.
Є ухвала суду. Вже вони звернулися в суд від тридцять першого жовтня, є ухвала, згідно якої забезпечили позов шляхом заборони і Луцяк, і міській раді здійснювати будь-які заходи по даній земельній ділянці.
Колеги, моя пропозиція зняти на доопрацювання.
Є ухвала суду. Ухвала суду про те, що нам заборонили вчиняти будь-які дії.
Да. Тому прошу зняти на доопрацювання. Да не порушення. Люди просять, щоб ми...
Ставлю на голосування зняти з на доопрацювання.
Вони прийдуть, розкажуть, покажуть документи, там є серйозні питання. Колеги, прошу підтримати. За що?
Да, тоді ставлю на голосування зняти з розгляду. Пункт третій.
Що-що?
Ставлю на голосування зняти з розгляду.
Знімаємо з розгляду до вирішення питання в суді, так, тому що є заборона судова.
Ставлю на голосування зняти з розгляду.
До вирішення питання в суді.
п'ятдесят сьомий в цілому. п'ятдесят сьомий в цілому.
Проект рішення, який ми з вами включали в порядок денний, це про повторний розгляд звернення громадян та юридичної особи щодо землекористувань, зняте на доопрацювання під час засідання міської ради восьмого скликання. За основу і в цілому. Та ми ж допрацьовували вже. Та добре, за основу. Ставлю голосування за основу. Ні, це додатковий проект рішення ми включали. Про повторний розгляд, там. За основу. Та він не який, він просто включений додатково.
Наступне пленарне засідання з гімном, з усім.
І ми це закінчимо теж з гімном.
Це, закін... Це закінчуємо.
З гімном.
Да, от воно от, бачите.
Угу. Олевич Еліна, прошу.
Шановні колеги, є прохання доповнити даний проект рішення пунктом десять. Цей проект рішення розглядався на комісії по доопрацюванню, просто не внесли його сюди е, в проект. А саме, укласти на новий строк з Марчук Галиною Афанасівною, ідентифікаційний код такий-то, яка зареєстрована за адресою такою-то, договір оренди землі за адресою вулиця Селезнівська, три А, площею нуль кома дванадцять нуль нуль га, кадастровий номер сімдесят три сто один тридцять шість дев'ятсот два сорок два два нуль нуль чотири два нуль нуль сорок п'ять. На п'ять років для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, в дужках присадибна ділянка, код нуль два нуль один, для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд без права забудови.
Мар'яна Русланівна. Мар'яна.
Визнати припиненим з одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого договір оренди землі від двадцять другого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого у зв'язку із закінченням строку, на який його було укладено.
Ну, ну, ну.
Це редакція департаменту.
Е.
Прошу поставити на голосування мою пропозицію.
Ставлю на голосування. В цілому проект рішення. Олевич Еліна.
Шановні колеги, прошу також доповнити пунктом одинадцятим наступного змісту. Надати Гаврилюк Наді Жозефіни дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Іванківська, тридцять дев'ять, поруч із земельною ділянкою з кадастровим номером сімдесят три сто один тридцять шість триста двокрапка двадцять два двокрапка нуль нуль два двокрапка нуль два тридцять п'ять орієнтовною площею нуль кома сорок п'ять га в оренду терміном на п'ять років для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, код нуль сім нуль один. Підстава: заява е, Гаврилюк від такого-то, е, витяг з Державного реєстраційного реєстру речових прав від нуль третього нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого номер сорок три тридцять дев'ять двадцять п'ять тридцять шість вісім. Дякую.
Ставлю на голосування. В цілому проект рішення. сорок дев'ятий. Про звернення Антоніна Бабюк.
Антоніна Бабюк, команда Михайлішина. Шановні колеги, прошу цей проект рішення перенести на грудневу сесію на вісімнадцяте грудня. Прошу підтримати.
Так, а може всі питання, які ми не розглянули, перенести?
Давайте перенос.
М? Оце останнє. Всі проекти рішення, які ми розглянули, перенести на, на грудневу?
Да, на вісімнадцяте грудня.
Ставлю на голосування.
Програми теж?
Ні, то це ж це пленарне.
Тоді сорок дев'ятий проект рішення поставити на голосування, перенести на грудневу сесію на вісімнадцяте грудня.
Добре. Добре. Ставлю на голосування.
Колеги, прошу підтримати.
Всі питання, які були внесені в порядок денний, розглянуті. Перше пленарне засідання оголошується закритим. Перше пленарне засідання, а друге перерва.
Героям слава. А, а тепер ми вирішимо, це, це після обідньої перерви зберемося на друге пленарне засідання. То тоді оголошується перерва між пленарними засіданнями. Зберемося тоді, коли? В п'ятнадцять тридцять? До п'ятнадцяти тридцяти.